Доброго дня, друзі! На жаль, наша Далинка запізнюється сьогодні на заняття. Ну, нічого страшного, ми її почекаємо, і таке буває. І ми просто попрацюємо тоді язичком, а потім навчимо ще й Даринку це робити. Так, давайте уважненько подивимося, що у нас є у ротику. У ротику у нас є язик. Правильно? Є язик. У нас у ротику гарна посмішка. Посмішка наша гарна за допомогою верхньої губи, нижньої губи. У нас далі за губою йде верхні зубки, нижні зубки. Вірно. В ротику ще є така тверда-тверда стеля. Якщо взяти язичок, підняти догори, постукати, попробувати, ви зрозумієте, що щас там щось таке тверде-тверде. Це називається піднебіння. Воно так і називається тверде піднебіння. Угу. Далі. У нас ще там є далі в горлі і м'яке піднебіння, ну нам воно поки що не потрібно. Якщо потрібно буде, ми до нього дійдемо, вам буде важко його побачити. Там треба спеціально ліхтарик такий, щоб заглянути туди. І сильно-сильно відкрити ротик. Оце те, що в нас основне є у ротику і потрібно для розмови. А ще язичок наш прив'язаний. Угу. Прив'язаний. Маленький такий ланцюжок є невеличкий, така ниточка невеличка, яка не відпускає язичок, щоб він не впав, не завалився, щоб ми не захлинулися, не захлинулися, коли ковтаємо слинку. Давайте ми подивимось, а її побачити цей ланцюжок дуже важкувато. Для цього треба ось так підняти язичок. А ще краще поклацати. Тоді ми зможемо тільки тоді побачити наше, наш ланцюжок, нашу ниточку. Угу. Ще називають її зв'язкою, під'язична зв'язка, тому що вона знаходиться під язиком. Вона різна буває, буває дуже вредна, вона мненька, коротенька, і ми не можемо підняти туди язичок. Якщо ви можете зробити ось таку вправу, широко-широко відкрити ротик і достати верхніх зубів. Якщо ви можете поклацати добре з відкритим ротиком, то ваш ланцюжок, ваша ниточка, ваша зв'язка дуже-дуже гарна. У вас все-все-все виходить. Правильно. Так, а тепер дивіться уважно. Ах, Далинка наша прийшла. Де ти там? Ой, заходь, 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 ми вже зачекалися тебе. Привіт, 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 малята, привіт. А, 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 ой, Привіт, малята, я дуже-дуже запізнилася. Ну нічого, ну, нічого страшного, правда? Ми зараз будемо працювати. Так, Аліна, розповідай. Ну, що тобі розповідати? Ми дивилися, що в нас є у ротику і як, що з цим всім зробити. Ей, у мене теж є у ротику. Що в мене є у ротику? Так, у мене є... В тебе зуби є? Е, зубів поки що нема. Дійсно, не верхніх, не нижніх нема, поки тільки що дивіться на. Так, ага. Язичок в тебе є? О, язичок в мене є. Є язичок в мене. Є. Ось такий язичок. Ей. Ей, та так не витягнути його сильно не може. От зроби ось таке вправо. Не виходить, не виходить. А давай ми тобі допоможемо зараз з малятами. Малята, давайте ми зараз попробуємо. Так, візьмемо ось таку так. Слухай, Даринко, сиди і ось так. Дивимося. Беремо ось таку паличку. Ми беремо її, я беру її для нашої Далинки-Даринки, а ви для себе, якщо у вас не виходить. І так, дивимося. Даринко, ось що ми зараз робимо. Ми зараз піднімаємо язичок догори. Е, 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 не виходить. Ну, зараз тобі допоможемо. Давай ми візьмемо язичок і піднімемо догори. Ой, дивіться, у Далинки нашої виходить. Я рахую до п'яти, а ви тримаєте. Один, два, три, чотири, п'ять. Ула, ула! Дякую, Аліна, дякую, малята, я піднімала. Та, ну це ще не все, не все. Надо ще раз підняти, треба ще разочок підняти. Давай, ми тобі допоможемо. Давай, ти якраз помовчиш трішечки. Давай. Так, і ми піднімаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, а, а я втомилася, я не можу, я не можу. Ми знаємо, що ти не можеш. Але треба це все зробити, тому що Р в тебе не вийде, Ш не вийде. Давай ще разочок. Давай на і. Я піднімаю язичок, і ви всі піднімаєте. Що сталося, Даринко? Що за... Мені рима, мені навіть боляче трішечки. Мені боляче трішечки. Ну, потерпи, нічого. Це буває боляче, коли в нас а, оцей ланцюжок не допускає, не пускає і йому важко розтягується. Ну нічого, потерпимо, воно не, не важко. Так, далі, Даринко, давай ми подивимося. Спочатку в одну сторону язичком, а потім в іншу подивимося. В одну, в іншу. Давай на і. Е, ого-го, в тебе язичок, ой, як важко. Дивіться, як важко для Даринки.
Ага. А, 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 я втомилася. Я дуже-дуже втомилася. Ми розуміємо, що ти втомилася. Ну, добренько, тоді давай, ти вже втомилася, ти маленька, подивись, а ми разом попрацюємо. Так, давайте ми разом зробимо вверх. А ти просто подивись на нас, як ми гарно працюємо. І так, давайте, дітки, догори. М? Сховали. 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 А тепер разом і вліво. Вправо. Чим довше, чим частіше ви будете це робити, тим ви буде вас краще. Зрозуміла, Даринко? Да, зрозуміла. Це моє і ваше домашнє завдання. Добре, дякую, дякую. Пока-пока-пока. Я побігла. До побачення. Давай, Даринко, пока-пока-пока. Приходь до нас на заняття, чекаємо тебе в слідуючий раз. І вас, малята, чекаю. Робіть вправу і приходьте на слідуюче заняття до нас. До побачення. Па-па!